Проти гріха треба боротися, Христа досягать, від Його навчитися, досконалими стать. По плоті не жити, Дух Христа мати, Богу поклонятись, служити, любові досягти. Марно не проводити час без Христа, не лишилось покаяння. Він жде від нас за людей усіх молились. Це велика праця бути усім разом до Писання звертатися, бути усім з Христом, бо є люті вовки, вони серед нас щебечуть, як сороки, жде людей важкий час. Будемо іспитані, час перевірить нас, Ми за все відповідальні молитися, Бог нас грішних спас, проти гріха треба боротися, Христа досягать, від Його навчитися, досконалими стать. Амінь.